У них свій фронт енергетичний. Тримають вони його з перших днів великої війни. У 2022-му на Харківській електропідстанції долітали ворожі касетні боєприпаси. Потім по них гатили ракетами. Нині мало не щодня росіяни намагаються спалити їх безпілотниками. Втім, занурити харків'ян у суцільну темряву окупантам не вдається завдяки тому, що енергетики після кожного обстрілу виходять, розбирають завали і відновлюють обладнання. І цей процес не Припиняється ні на день. Нам дозволяють зайти до цієї напівзруйнованої електропідстанції. Щоб не допомагати ворогу, ми не станемо показувати будівлю зовні. З початку війни підстанція пережила вже чотири ворожі удари. Стеля є не скрізь, вікна забиті дошками, а крізь діри гуляє холодний вітер. Олексій Подалов керує цією та ще декількома підстанціями. Згадує весною 2022 тисячі працівникам доводилося практично жити на роботі, щоб у харків'ян було світло. Транспорт не працював, нічого. Хтось на своїх автомобілях, хтось на автомобілях підприємства виїжджали з людьми і відновлювали. І дощ, і сніг, і мороз. Це, це все проходило. Були такі випадки, що у нас техніка не витримувала, от, а люди працювали. Приходилось да, замість тієї ж машини руками. Тих тих. У 2022-му сюди добувала артилерія. Потім по підстанціях летіли ракети С-300. Нині росіяни атакують і шахедами, і малими молніями. Одного разу така впала на території і не розірвалася. Була об'явлена тривога в місті Харкові і чергові були на огляді обладнання на вулиці. І почули звук падіння важкого предмету. Були такі випадки, коли перший прилітає, не детонує, а слідом десь в другому кінці, так як е, падає і виривається. У вересні після влучання шахеда підстанція спалахнула. Треба було швидко її знеструмити, щоб на територію могли потрапити пожежні. Горіло обладнання, багато обладнання, горіло сильно. Постраждали нас всі на той момент, діючі трансформатори горіли. Заходити на охоплену полум'ям підстанцію небезпечно ще й тому, що ворог тільки й чекає, поки зберуться всі служби, аби завдати повторного удару. Ну, так як наші вороги люблять дублювати свої прильоти, це дуже заважає усьому усуненню, так сказати, пожежі, перемиканням. Процес затягується в тому плані, що ми... Починаємо щось робити, або ми, або ДСНС. І тут знову тривога, і в нашому напрямку ті самі шахи летять, нам приходиться територію станції залишати, йти укриття, поки не пройде цей процес. І потім знову це дуже, дуже сповільнює. Ремонтна кампанія, кажуть, на підстанції тут триває постійно з 2022 року. Через регулярні обстріли виникають усе нові й нові пошкодження. Команда професійно і швидко визначає, яка саме частина обладнання вигоріла і чи можна її полагодити. Була таке, що вигора обладнання, яке так воно дійсно є узловим. І від нього, так сказати. Дуже багато споживачів. Указом президента Олексія нагородили орденом за мужність третього ступеня. Енергетик про себе розповідає дуже скромно і додає. Я б такі нагороди в половині нашого ремонтного составу під Харків Обенергов, та навіть не половині, а всі. Те, що в області там, взагалі хлопцям. Я б їм, мабуть, теж платив би, я б це від мене завісоло Бо, бойові як на, на фронті. Повітряних тривог на підстанції не ігнорують, бо енергетики завжди пріоритетна ціль для ворога, особливо нині. За себе ж кажуть, працювати вже не страшно, бо зосереджені на самій роботі, яку слід виконати максимально швидко. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер. Марафон Єдині новини.